Так.
Всім привіт! Привіт, Аніта, рада вас вітати.
Привіт. Привіт. Дякую, я теж рада бачити вас.
Як ваші справи, як ви? Ми вже розпочали, так, я дивлюсь.
Так, да, вже йде прямий ефір. Ну, як наші справи? Потихеньку рухаємося тут. Плануємо вже переїзд. Це от для нас гарна новина.
Розкажіть, це дуже гарна новина. Так, якщо хтось не пам'ятає, Аніта з родиною, з двома синочками, яким вони збирають величезні просто гроші на лікування.
Так.
Вони самі з Миколаєва зараз переїхали в Німеччину для того, щоб лікувати діточок, так, якось підтримувати їх стан, поки збираються 2,9 мільйона на укол, скажіть, як називається?
Елевідіс, укол Елевідіс, він зупиняє дистрофію Дюшена.
Елевідіс, точно.
Привіт.
Мгм. Так, всім привіт.
Да, і ми ще також приїхали в Німеччину, щоб і старшого ще, да, хто з нами знає, що якось так в Україні Дюшен кажуть, в Дубаї кажуть, можливо, Бекер, тому треба 100% це розуміти.
Мгм. Мгм.
Аніта, розкажіть, чи є якісь новини окрім переїзду?
Вибачте.
Здоров'я. Да, є новини, зараз потрошки все розкажу. Ну, знаєте, да, хто з нами слідкує, в нас продовжується подвоєння. Ще сьогодні і завтра останній день, що ми маємо зібрати 715 тисяч гривень. На сьогоднішній ранок в нас було вже зібрано 370 тисяч гривень.
Мгм. Мгм.
Ну, сума велика, але її не вистачає до того, щоб дійти до цілі саме для подвоєння. Але я сподіваюся, що ще сьогодні є трішки часу і завтра, і, можливо, ми все ж таки, ну, я так сподіваюся, ну, хоча б принаймні будемо близькі до цієї суми.
Мгм.
Дуже в це вірю, тому хто нас буде слухати в записі або зараз тут, я прошу вас кожного перейти на нашу сторінку збору, Інстаграм і допомогти. Також будуть реквізити закріплені тут, в описі, і задонатити будь-яку суму, яку ви вважаєте за потрібну, яку ви можете, тому що маленьких донатів не буває, і нам важлива кожна ваша гривня. Також прошу вас всіх підписуватись, нам також важливі нові підписники, щоб кожна людина могла долучитися. Один підписник – це ще один шанс для Максимчика.
Так.
Це така перша новина. Друга новина: наближається Невеличке таке свято, Максим, даже яке невеличке, велике свято.
Велике.
Максимчику буде 4 рочки, да, ось вже 22 серпня 4 рочки.
Мгм.
І я б хотіла також, щоб люди долучалися до привітань Максимчика. Можливо, хтось може створити монобанку. От зараз прям створити невеличку монобанку на 1 тисячу, 2, хто може там на 5, да, на будь-яку суму. І саме в день народження Максимчика привітати таким гарним донатом. Це і буде ваші подарунки для Максимчика. Тому долучайтесь, будь ласка. Аніта, так, здається, обстеження дітей зараз можливо лише взимку. Да, вчора ми дуже я засмутилася. Спочатку день так у нас гарно почався. Ми дізналися, що ми вже можемо готуватися до переїзду, отримаємо ключі. Це була гарна новина. А потім друга новина – це те, що нам дали нарешті направлення на обстеження. Я така була зранку щаслива, і мені кажуть, очікуйте на дзвінок з клініки, вас мають викликати. Я, звісно, сиділа, чекала, чекала, але вирішила їм ще сама написати в ту клініку. І вони нам перетелефонували і одномоментно написали. Ой, на жаль, написали, що обстеження можливо, уявіть, лише в січні і в лютому, в січень-лютий. Просто.
А чому так довго? Це така черга на обстеження?
Да, да, пише, немає місць. Ми не можемо нікого прибрати, там, наприклад, поміняти. Немає місця, лишається тільки набратися терпіння і чекати. Хоча я їм в листі написала, ну так, то ми не можемо їм розповісти, да, а от в листі я написала, що діти потребують реабілітації, потребують басейну, тому що це якби рухливість, це і є якби ще одні такі ліки, які будуть їх підтримувати.
Мгм.
Також, кажу, вони приймають гормони, які потребують коректировки, коригування дозування, тому що діти зростають, вага набирається, і тому треба і сам препарат збільшувати.
Так.
Ну і просто хочеться нам, от радили лікарі в Україні проходити обстеження Максиму раз на рік, поки він ще маленький, а Владіку раз на півроку. Тобто якраз саме зараз, в серпні, буде рік, як ми обстежували Максима.
Мгм.
І, ну, Владіку якби вже теж півроку пройшло, і можна теж робити обстеження. Це що? УЗІ всіх органів, кров, сердечко, ЕКГ, оце все треба перевіряти.
Мгм.
Східна зірка, ось стан повністю м'язів, як він може рухатись, чи немає погіршень. Ось це треба робити.
Мгм.
На жаль, ні, ну, отакі великі черги. Але нам сказали, що ми можемо також звертатися в різні клініки саме на землі Баварія, але клініки спеціальні СПЦ-центри, які займаються такими дітками.
Мгм.
Я, звісно, почала писати в такі клініки.
Боже, всі мені пишуть: січень, лютий. Все, одні пишуть: в цьому році ми вас точно не приймемо, чекайте на наступний рік, ми з вами зв'яжемося за 4 тижні до прийому, тобто на наступний рік.
Боже.
І пощастило, лише одна клініка. <chuckles> Теж, звісно, трошки почекати, але раніше буде все одно, на 25 листопада. Ну, це вже щось, да?
Супер. Це вже гарний результат, це правда.
Це вже краще. Да, сьогодні мені допомогла наша сусідка, вона німецьку вже трішки розуміє. Ну, так, трішки, вона добре вже розмовляє, але, звісно, так, щоб з німцями не дуже, да, так розуміти, але ось так вона все одно може те, що потрібно, сказати.
Мгм.
Вона подзвонила в клініку в Мюнхен, розказала діагноз, все, і це ж там назначили на 25 листопада.
Супер, слава Богу.
Теж каже, а раніше немає, це так довго. Кажуть, ні, це, типу, найближче. Ну, думаю, слава Богу. Получається, в один день, вже навіть на 10 годин ранку, з двома дітками приходити.
Це вам дуже щастить, це чудово.
Да. Але знаєте, да, але знаєте, я ж перший раз це тут, і я так переживаю, щоб саме в цей день щось пішло не так. Ми приїдемо, а вони скажуть: ой, щось відмінилося або ще щось.
Мгм. Сподіваюся, що все буде добре.
Да, тому да. І ось да, дай Боже, да.
Налаштовуйтесь на те, що все буде добре. Знаєте, треба оцю свою тривогу прибирати і навпаки візуалізувати, думати, як все буде спокійно, чудово, легко. Нехай так і буде, я вам бажаю цього щиро.
Дякую. І ще у нас 25-го, ну, це запланований термін, він вже був давно запланований, ми йдемо до педіатра з Максимом.
Мгм.
Ну, я, чесно, не знаю, що там буде відбуватися. Ну, просто, напевно, як плановий такий огляд, може, вага, зріст, там щось подивляться його.
Мгм. Мгм.
І я, звісно, хочу запитати у лікаря, чи може він вже зараз виписати рецепт на реабілітацію, на басейн, щоб діти займались.
Мгм.
Тому що я то розумію вас, скажу, що черги є великі, я це все розумію, але ми ж не можемо просто сидіти і чекати. Нам треба займатися.
Так, треба питати завжди. Мгм. Це точно.
Да, і хай він мені зробить цей рецепт, і я тоді буду відвідувати хоча б до цього часу реабілітації. Я вже, знаєте, буду трішки заспокоєна тим, що ми щось робимо, а не просто сидимо.
Так. Мгм.
Да. Ну, а і щодо переїзду, то ми знайшли квартиру недалеко від нашого міста, і вже завтра отримаємо ключ і можемо вже, в принципі, хоч і завтра заїжджати, але ж вона пуста, тут же ж в Німеччині здають всі квартири повністю пусті, тому треба її ще обставити меблями, так, і тоді вже можна заїжджати.
Мгм. Так.
Ну, я думаю, що на наступному тижні ми вже будемо, да, в квартирі. І ще така гарна новина, мої батьки до нас приїдуть в гості.
Супер. Клас!
Клас!
Да, ненадовго, на 10 днів, але все одно.
Це дуже добре.
Да, вони вже замовили білети, тому вже чекаю. Прям, да, такий, знаєте, і збір, і отакі гарні новини трішки розбавляють, знаєте, от такий мій настрій і трішечки якось так підбадьорює.
Клас. Мгм. Так. Це дуже добре. Треба на цьому фокусуватись, на цих класних моментах. Це чудово. Вона зараз теж приїхала мама чоловіка в гості, то ми проводимо час з родиною, да, в таких родинних колах.
Бачите, як добре. Да.
Це дуже цінно, тим паче, що, знаєте, так приїдуть, вас підбадьорять чимось, ну, якось навіть просто те, що будуть поряд, це вже така частинка дома.
Так. Да.
Клас.
Ще там речі наші привезуть, якісь іграшки, воно так, знаєте, як частинка нашої домівки.
Так.
<chuckles> Так хочеться.
Мгм.
Владік одразу попросив, в нього є, знаєте, з самого народження йому подарували 2 маленькі такі пледики. І він чомусь один пледик полюбив, а інший ні.
Мгм.
І він настільки той, що плед полюбив, він настільки вже затяганий, настільки вже просвічений, такий маленький, невеличкий. І він оце ж поїхав і бабусі каже: "Бабуся, привези мені отой пледик."
<chuckles>
<chuckles> Він не може, він навіть просто на подушку собі його там кладе. От я не знаю чому, але отак, знаєте, як от я кажу: "Там, Владік, ну ти вже такий дорослий, тобі той пледик треба."
Мгм.
А він: "Це хоч трішки буде нагадувати мені про мій дім."
Мгм. Так, це чудово.
Отак от, да. А, і ще ж новина. Ми записали Владіка вже остаточно в школу.
Ура!
<chuckles> Да, 16 вересня вже тут перший навчальний день, і він вже йде в школу.
Мгм.
Якраз, я вам кажу, прям долею так було, ми ще не знали, що будемо жити в Ландау місто, а виявляється, що нас направили туди в школу. А ми ще про це не знали. Чоловік просто вирішив, ну, раз ми будемо в Ландау жити, піду туди, подивлюсь, які там є школи, і зайду в школу, запишу Владіка, ну, запитаю.
Мгм.
Він заходив в першу школу, яку ми там подивилися і обрали, недалеко, 10 хвилин від нашого дому. А вони кажуть: "А ми вас чекали, ви в нас так мали навчатися."
<chuckles> Клас!
Да.
Це супер, це дуже чудова новина.
А садочок ще, на жаль, в них садочки зараз закриті, напевно, чи якісь відпустки, чи що, бо чоловік заходив, а вони закриті були.
Мгм.
То вже, може, з вересня, напевно, будемо дізнаватись там за садочок.
Мгм. Клас.
Тож, бачите, ми з вами побачили смішні новини.
У вас прям така череда хороших новин, це дуже добре.
Да.
Це прям класно, я радію.
Якби ще й по збору було б так само прям класно, це прям, то супер.
Мгм. Ну, по збору теж дуже добре, що він рухається, що є таке, що фонди пропонують. Це фонд "Варвара", так, запропонував знов подвоєння?
Так. Я, напевно, не розповідала, у нас була зустріч, вдруге вже з директором з фонду "Варвара".
Мгм. Так.
Боже, така неймовірно добра людина.
Розкажіть. Мгм.
Приїхала і не просто там на один день, на 2 години, а на 2 доби. Ну, тобто 2 повних дня вона була тут.
Вау!
Да, вона жила недалечко від нас, зняла собі квартиру, з хлопчиком своїм сином приїхали, то діти наші потоваришували, а ми разом з нею ходили в нашому місті, роздавали листівки саме в заклади, аптеки, магазинчики, кав'ярні, ну, де брали, звісно.
Мгм.
І також трошки людям роздавали в руки, але, знаєте, в нас, напевно, люди якось активніше беруть їх. Тут так.
Мгм.
Ну, саме в заклади вони спокійно беруть, тому що тут у них листівки, брошурки, це в кожному магазині, да, листівки, флаєра, будь ласка, ставте.
Мгм. Мгм.
Тобто можна навіть не розповідати, чому ти їх хочеш поставити.
Мгм.
А людям вони якось так, ну, не дуже їх так прям в руки беруть.
Мгм.
Але потім це перший день ми в нашому місті отак працювали, на наступний день ми їздили в інше місто, в Ландсхут. Там роздавали ми теж десь, напевно, 40 закладів ми обійшли.
Вау!
Нас поприймали, да, листівки. І потім, ви не повірите, в цей день ми з нею поїхали ще в одне місто, і ми там до 12-ї ночі роздавали листівки в кожну домівку. Вона така молодець. І вона ще окремо собі наробила таких листівок 2,5 тисячі, щоб у себе в місті поширювати теж.
Мгм. Вау!
Да, і в мене ж привезла мені 5 тисяч листівок. Да, тому ми тут поширюємо, і по нашому місту ми теж ще окремо людям в скриньки закидаємо.
Це дуже добре. Мгм.
Я також зараз запитую, хто може взяти ці листівки по Німеччині, то вже двом дівчатам я відправила, ще одна сьогодні написала, відправлю листівки.
Мгм.
Тому потрошки рухаємося.
Класно. А чи є якесь відстеження по збору саме у Німеччині?
Ось такі новини. Так, є. Вони роблять звіт по вівторкам.
Мгм.
Раніше ми, коли бачили свій звіт, в нас взагалі було 0, 0, не було. А зараз невеликі суми, але все одно 120 євро вже було плюс, потім 50 євро було плюс. Зараз, здається, сьогодні вони виклали новий звіт, 108, здається, євро.
Мгм.
Ну, якби невеличкі, да, але все одно хоч щось, хоч щось.
Мгм.
Ну, тому що це воно тільки почалось, може, там якось пошириться, краще буде, не знаю.
Мгм.
Ще от я відправляла листівки дівчині одній, в них буде захід 23-го, здається, числа.
Мгм.
Такий як же ж вона мені пояснила? Ну, в общем, типу як якась ярмарка чи щось таке.
Мгм. Так.
Багато людей, і вона прям буде всім там роздавати на тій ярмарці. Може, тоді гарно працює.
Клас.
Так, чи є зрушення, запитали, да. А ще є навіть YouTube-канал да, YouTube-канал в Німеччині є у нас. Ми теж створили YouTube-канал, але не можу я на німецькій мові розмовляти, щоб ще там проводити.
Поки що. <chuckles> Поки що.
Насправді мені не вистачає часу зараз вивчати німецьку, от чесно.
Мгм.
Мені б хотілося би, але я не можу.
Мгм.
У мене постійно оцей телефон, він мене відволікає. Відволікає, я не можу зосередитись на цій мові.
Мгм.
Мені здається, чоловік мій швидше тут все адаптується, вивчить і піде. Він хоче спробувати зараз піти працювати міні-джоб називається, поки не знаю, що це таке, але хоча б просто, щоб якось з німцями спілкуватися, щоб якось таке було.
Мгм. Мгм.
Там декілька разів на тиждень, але хоча б для початку так спробує. І він, звісно, вивчає мову. Я кажу, ну хоч ти давай вивчай, бо нам треба по лікарням ходити.
Мгм.
На роботу тобі точно ходити першому доведеться піти. І кажу, збір поширювати, листівки отак от десь щось, якісь заходи, то ми ж можемо роздавати, лише не знаємо мови.
Ну да. Мгм.
Тому кажу, давай хоча б ти вивчай.
Мгм.
А, і на курси, ні, на курси в Ландау ми ще не записались. Ми тут записались, але нам прийдеться перезаписатись.
Мгм. Да-да-да, на інші. Супер.
Да, тому ось так. От такі, бачите, новини в нас.
Клас, так це така прям дайджест хороших новин. <chuckles> Класна підбірка, я дуже радію за вас. Це супер, все просувається, нехай все буде ще більше, ти швидше, легше, <chuckles> натхненніше.
Дякую вам.
Нехай я впевнена, що може все помінятись дуже-дуже швидко і на нашу користь, тому треба продовжувати обов'язково.
Да, так. Може, ви розкажіть, що у вас, як справи ваші?
Клас. Дякую, все добре. Все добре. Стараємося якось теж потрошки поширювати збір. Я теж щас думаю, як би так, щоб вже сижу, думаю, що б мені зробити, щоб також розповісти про збір ще сьогодні, щоб закинули люди побільше.
Ви ж і так кожен день про нас поширюєте інформацію.
Я стараюсь.
Вже всі люди там вже вивчили.
<chuckles> Так. Я стараюсь, я стараюсь.
Дякую вам.
Це буде чудово.
Дякую велике. Дякую, що підтримуєте. Ви завжди от з нами, бачите, на зв'язку.
Да, це вже наша така традиція, це дуже добре.
Дякую велике. Так, дякую Юлії за підтримку.
Дякую. Дякую, Олечка, дякую.
Так. Добре тоді.
Да.
Трішки провели. Люди, може, які були з нами, зрозуміють нас, підтримають.
Да.
Ті, хто подивляться в записі, сподіваюсь, теж підтримують, допоможуть.
Так. Мгм.
Віримо в краще. Дякую велике.
Так.
Всім дякую, що завітали.
Нагадую, що, до речі, можна підтримати не тільки гривнею, що теж дуже важливо, але можна підтримати своїм часом, своїм відкритим серцем, доєднатися до команди волонтерів. Треба дуже багато людей, які вміють писати, <chuckles> відправляти листи, які можуть якось бути креативними, розповідати про збір. Це реально прям те, що дуже-дуже потрібно. Тому, якщо ви така людина з відкритим серцем, будь ласка, обов'язково доєднуйтесь. Ваш вклад буде насправді безцінним, неможливо це переоцінити. Дякую вам.
Дякую велике. Так, всім дуже дякую. Дякую всім, хто нас підтримує, хто допомагає зробити наші історії.
Так.
Так, це теж дуже важливо відмітити блогерів.
Да.
Да, це дуже важливо.
Мгм.
Тому дякую всім, хто підтримує, підтримує.
А ви знаєте, що з тим хлопчиком Максимом, чи зробили йому вже?
А, так. Йому ще не зробили, це ж не так швидко. Вони вже там, вони вже приїхали.
Да.
Мама показує історії кожного дня, що в них відбувається. Вони проходять кожного дня зараз тести різні, ну, перевіряють стан його здоров'я.
Мгм.
От сьогодні я майже перед ефіром якраз заходила, дивилась, йому перевіряли легені, він дихав, кисень перевіряли.
Так.
Ось поки моменту цієї підготовки. І вони, здається, ще повторно, якщо я не помиляюсь, вони вже здали повторно кров на антитіла, і вони чекають на результати. Якщо я не помиляюсь, мені здається, я бачила, як йому кров набирали.
Мгм.
Вот.
Супер.
Тому, да, дуже цікаво спостерігати. Вона і показує просто там життя, як вони в Дубаї там на прогулянки виходять десь, оце теж все показує, дуже цікаво.
Мгм. Класно. Да, дуже сподіваюся, що все добре пройде. Це дуже класно, що вона розповідає.
Да, дуже цікаво. Тож такі от справи.
Клас.
Дякую. Все тоді, будемо з вами прощатися.
Дякую вам щиро, дякую за ваш час. Так, до зустрічі, можливо, тоді на наступному тижні.
Та, подивимось, як в нас буде там по справам ще, бо зараз таки, знаєте, кожен день такий насичений, можна так сказати.
Мгм. Так, хорошо. Переїзд. Так.
<chuckles> Да.
Так, дуже добре.
Все, дякую.
Дякую вам. Дякую вам дуже, гарного вечора.
Гарного вечора.
Всім привіт передавайте. Вже як ріднесенькі.
Дякую, да, і від нас теж вітання.
Дякую щиро. До побачення.
До побачення.